Так, по редуктору барабанів Масея сто вісімдесят сім, триста сім, чотириста сорок. Коротше, обороти на сою переключаються ось цим рычажком. Не корбочкою крутиться там до опора. Перекидаються ним, зараз оце туди ближче стоїть на менше, сюди буде більше. По поводу самого варіатора. Ремінь зараз прикріплю фото, який розмір. Показую, який він всередині. Коротше, от такий вид нього всередині. Вон ті шліци, де виходять. І тут стоять от такі гаючка і шайбочка. Проставочки. І болтами стягнуті ось тут. Є ось такий під шестигранник. І два вон такі. Просто пружини стягнуті. Крутиться він, натягується ремінь, якщо він заглушений. То вже просто ви його натягнете вон цією от корбочкою. Так. Далі по розмірах там питали примерно, скільки має бути. По нарожі виходить рівно дев'ять сантиметрів. Це з краю. Так виходить там щось сім, сім з лишнім. Відстань у мене по натяжці між бітером тринадцять сантиметрів, дванадцять і вісім, тринадцять. Йдемо далі. Так, по приводу січкарні. Ось такий механізм. Натягується він тут. Болти відпускаються і натягуються шпилькою. Тут де двойний шків. На валу з масльоночкою все маститься вон. Там воно. Так, ці шківи розміри зараз напишу на екрані. Далі йде вон така рамка стоїть тут. Тут один натяжний, як успокоїтель. Так, тут ще один. І коротше така рамка йде вона туди до двигуна. І вже далі тут це другий ремінь на привод йде. Коротше, якось так.